Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні в нас буде невеличке відео, в якому я хочу поділитися тими самими новинами, можна сказати, такий інформаційний блок, що саме в нас нове. По-перше, що хочу зауважити, що я якось вже в Instagram це анонсував, що багато відеокасет я пересортував та поєднав, і вони пішли у продаж лотами. Тож це, можна сказати, що ніякі не новинки, але просто ви за більш меншу ціну, от так от виражусь, зможете забрати те, що вам приглянулося колись. Також це стосується не тільки відеокасет, оскільки з'явилися ті ж самі лоти по книжкам і ді ві ді. Їх не так багато, якщо порівняти з відеокасетами, але все ж таки вони є. А це саме наступний крок для того, щоб я зміг почистити полиці, так би сказав, щоб з'являлися нові відеокасети у продаж. Ну, це що стосується ретро-тематики V H S. Також наступно в тому ж самому Instagram вже в нас був анонс. До речі, зразу зроблю такий крок у сторону, що в посиланні відео будуть зазначені наші соцсеті, сеті, сеті, наш Instagram, де публікую регулярно, постійно ті ж самі новинки, або що в нас проходить, трапиться в магазині. Тому, якщо вам цікава саме ця тематика, тож приєднуйтесь до наших груп. Надійшло дуже багато, я би так сказав, відеоігр, а саме на дисках. Це в нас є Xbox One, перша, друга, третя та четверта Сонька. Так, це вра-, наразі вроді все, що поприходило, попереходило. Але я зараз не буду робити акцент, показувати окремо кожен диск. Тому що, по-перше, це така, от, можна сказати, що маячня, оскільки, в, як я і зазначав, в описі відео будуть зазначені посилання на сайт магазину, куди ви зможете зайти та подивитися, що саме в-, наразі в нас є в наявності, а також більш ознайомитись як із фото, так і описом, що стосується саме цих ігор. І якщо в першу чергу ті ж самі перша Сонька, друга, Xbox One, вони, можна сказати, що як тільки дійдуть руки, ну це вже прямо зараз, скоріш за все, стає, то я їх запущу у продаж на сайт магазину. А от що стосується третьої і четвертої, ну все ж таки, я би сказав, що більш третьої, то кожен диск я проведу перевірку, що стосується для якого саме регіону та мови Яка сама мова присутня в цих іграх. Отак от. Тож, якщо у вас є можливість, ви можете завітати до нас сюди на Софіївську тридцять і відразу, не чекаючи, що воно з'явиться на сайті, ознайомитись з асортиментом. А якщо можливості немає, тож чекайте, як я і сказав, в описі відео будуть всі посилання. Наразі це в нас отакі от невеличкі новини, що пройшли, але попереду в нас ще цілий місяць, тож чекайте на новинки. Наразі це в нас все. Дякую, що додивилися. Слава Україні!